Рочки мама помітила, як я почала повторювати танці дорослих артистів, які бачила по телевізору. Вона відвела мене у хореографічний колектив, але мене не прийняли. Я була дуже маленька. Сказали, почекай до чотирьох років та приходь. Я чекала, тренувалася постійно та дочекалась. Так у чотири роки я почала займатися спортивними танцями у колективі Ограм. Ділиться з нами Віка. Віка дуже хоче, коли виросте. Вчити маленьких діточок танцювати і мріє про маленьке біленькі кошеня. А ми віримо, що твоя мрія обов'язково дійсниться. Увадили кран.